Тема сьогоднішнього уроку – обчислення об'ємних відношень газів за хімічними рівняннями. Особливості будови газуватих речовин. По-перше, у них є відстані між молекулами набагато більші за розміри самих молекул. У хімічних реакціях з участю газуватих реагентів і або продуктів об'єм реакційної суміші, на відміну від її маси, може змінюватися. І так, запам'ятайте, зміна об'єму кожного газу підлягає певним закономірностям. Коротко з історії вивчення відношення об'ємів газів у хімічних реакціях. 1783 рік Антуан Лоран Лавуазьє робить спроби вивчити співвідношення між об'ємами водню та кисню у реакції синтезу води. 1785 рік. Бертолі вивчає співвідношення між об'ємами водню і азоту в реакції розкладання амоніаку. 1805 рік. Жозе Луї Гей-Люссак і Олександр фон Гумбольдт встановлюють, що реакції синтезу води з простих речовин об'єм водню вдвічі більший за об'єм кисню і дорівнює об'ємові продукту реакції водяної пари. Запам'ятайте, закон об'ємних відношень газів. При постійних температурі і тиску об'єми газів, які вступають у реакцію, відносяться між собою і до об'ємів газоподібних продуктів реакції як невеликі цілі числа. Погляньте, будь ласка, на звичайну реакцію окиснення. У нас є CH4 плюс О2 дорівнює СО2 плюс H2O. І так, погляньте, як відносяться речовини. 1 моль CH4, 2 моль О2, 1 моль СО2 і 2 моль H2O. І так, їхній об'єм, об'єм CH4 відноситься до об'єму О2 як кількість CH4 відноситься до кількості О2. Тобто цей закон підтверджує Жозе Луї Гей-Люссак у 1808 році. Закон запам'ятайте. Давайте ж проаналізуємо. За законом Авогадро об'єми різних газів виражаємо формулою. В1 дорівнює кількість речовини помножена на молярний об'єм. В2, ви знаєте, що В – це об'єм. Об'єм дорівнює кількість речовини 2 помножено на молярний об'єм. Отже, при рівній кількості речовин газів та кількості молекул їхні об'єми також рівні.
Об'єми газів відносяться один до одного як їхні кількості. Запам'ятайте. Проаналізуємо з огляду на відношення об'ємів газів у хімічних реакціях процес горіння етену. І так, С2H4 плюс молекула О2, тобто молекула кисню. У нас виходить під час реакції горіння, у нас утворюється вуглекислий газ та вода. Розставили коефіцієнти. Очевидними є співвідношення між об'ємами газуватих реагентів і продуктів реакції. Поїхали. Об'єм С2H4, тобто етену, відноситься до об'єму кисню та відноситься до об'єму вуглекислого газу і відноситься до об'єму води. Таким чином, 1, кількість речовини 1 до 3, до 2 та до 2. Об'єми газів співвідносяться як числа, що дорівнюють коефіцієнтам у рівнянні реакції. Алгоритм розв'язання найпростіших задач. Перше. За допомогою відповідних позначень запишемо умову завдання. Це ви вмієте. Друге. Запишемо рівняння реакції і розставимо коефіцієнти. Також вмієте. Третє. Над формулами речовин запишемо дані про об'єми газоподібних речовин, відомі з умов завдання, а під формулами об'єми речовин рівні стереохімічним коефіцієнтам. Четверте. Обчислимо об'єм речовин, який потрібно знайти. Для цього потрібно скласти пропорцію. І п'яте, потрібно записати. І так, у нас є задача, в якій сказано, що об'єм С2H2 дорівнює 50 літрів. Нам потрібно знайти об'єм кисню, який вступив в реакцію для реакції окиснення С2H2 об'ємом 50 літрів. І так, шукаємо. Спочатку ми записуємо рівняння. Записали рівняння С2H2 плюс О2. У нас, знову ж таки, 100% утворюється вуглекислий газ і вода. Розставляємо коефіцієнти. Трієчку ставимо перед С2H2, 5 ставимо перед О2, 4 перед СО2 та 2 перед H2O. Для перевірки можна порахувати кількість оксигенів, а потім гідрогенів і карбонів. І так, наступна дія. Нам потрібно підписати те все, що ми знаємо із умови задачі. Ми знаємо, що об'єм С2H2 у нас складає 50 літрів. Об'єм кисню ми не знаємо. Значить, ми підписуємо на С2H2 підписуємо 50 літрів, на О2 пишемо х літрів. Нижче записуємо дані із нашого стереохімічного рівняння. І так, кількість речовини у нас 2 моль.
і 2 моль С2H2 та 5 моль О2. Що ж ми маємо у висновку? 50 літрів відноситься до 2 моль, як х літрів відноситься до 5. Звідси нам потрібно дізнатися, скільки ж це буде х. Х ми обчислюємо за звичайною пропорцією. Пам'ятаємо, складаємо пропорції. В мене записано через дробову риску. Якщо ми перевернемо дробову риску, такі записи, як ми робили в школі, тобто у нас 50 буде зверху, 2 буде знизу, дорівнює посередині, х зверху, 5 знизу. І тоді ми множимо на ті, що відомі, тобто перемножаємо 50 помножити на 5, дорівнює і поділити на 2. І звідси наш х буде дорівнювати 125 літрів. Значить, ми з легкістю запишемо відповідь. Об'єм О2 дорівнює 125. І так, вам потрібно розв'язати наступні задачі. На опалювання будинку об'ємом 100 метрів кубічних за місяць витрачають метану об'ємом 350 метрів кубічних. Обчисліть об'єм кисню, який потрібен для згоряння цієї порції метану, та об'єми продуктів реакції, об'єми газуватих реагентів продуктів виміряно за однакових умов. Задача 2. Обчисліть об'єм кисню при нормальних умовах, що витратиться для повного згорання етину, якщо при цьому утворився карбон 4 оксид, це вуглекислий газ, об'ємом 32 літри. Задача 3.